Всім привіт! Хочу сказати, що сьогодні зробила собі саме найкращий подарунок за останній час. Я дуже мріяла. Так хочеться багато розповісти, але буде відео на протязі часу 3 хвилин. Дивіться, як це вложиться. Дивіться. Зараз сиджу в кафе, приїхала, дуже замерзла, там такий мороз. Хочу сказати, що забрала для себе з Нової пошти подарунок. Дуже важливий, ви знаєте, я живу тільки тим, що мене радує. Це моїм спортом. Зараз покажу. Ось таку посилку. Вона, звичайно, буде зараз чорно-біла, але тут не потрібно буде цвітне. Дивіться. Колесо, втулки, все є, я не буду їх шукати. Значить, світять білим, саме білим. Мріяла. Я подумаю, як краще поставити, але, мабуть, будуть швидше за все. І ще купила 8 підшипників. Це все мені обійшлося. Ні, дайте я порекламую людей. Я би вам багато чого розповіла тут. Дивіться, все мені обійшлося і плюс пересилка в 100 гривень. Тобто це десь обійшлось мені на 1700 гривень. Да. Ось чек. А взагалі у них не 1700. У них 1650, мабуть. Да, щось таке, 1650, 1600, тисяч, ні, ні. 1000 гривень 4 колеса світяться що. Плюс підшипники 560 гривень. Бо ще вони подивляться мій YouTube, приб'ють мене, скажуть, що ти таке розказуєш. 1000 гривень це упаковка завжди вважається, 1000 гривень. Дивіться, як це в двох словах розповісти, я вже не встигну. Дивіться, зв'язалася, можу прикріпити навіть переписки. Зв'язалася з однією компанією, це кошмар. Вони кажуть, 200 гривень задаток. Я кажу, я не можу, я таки чула, дуже багато чула, читала про те, що так мошенники діють. Я вчилася два рази на определенні заочки, і тільки один раз я переслала дуже велику суму на заочну школу, тому що один раз у них я вже вчилася, і тому я їх знаю. Розумієте, всім іншим я не пересилаю. Я пам'ятаю, як я рюкзак для роликів купувала. Ніяких пересилок, приходиш на пошту, береш, оплачуєш одразу, коли получаєш, ще навіть перевіряєш. Тут хвилина залишилась. Всім пока, потім далі буде.